Іноземця, який вбив одинадцять людей в Україні, засудили до довічного ув'язнення. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року слідчими Національної поліції міста Києва завершено досудове розслідування відносно тридцятидев'ятирічного іноземця, підозрюваного у серії жорстоких вбивств на території Київщини та Харківщини. Нами було доведено, що в період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки вказаний громадянин убив вісьмох громадян України, литовця, узбека та громадянина Грузії. Серед його жертв чоловіки та жінки віком від тридцяти п'яти до вісімдесяти одного року. Злочинець входив у них в довіру, спілкувався, спільно вживали алкогольні напої і після того, як жертви втрачали пильність, нападав, душив та забивав камінням. Одному з потерпілих пощастило вижити. Злочинець підійшов до нього зі спини, вдарив камінням по голові, після чого затягнув між гаражі, щоб добити. Однак в цей момент із сусіднього під'їзду вийшли мешканці, що завадило завершити злочин.
Побачивши, я приходжу.